Вірус папіломи людини – це група вірусів, які можуть уражати різні ділянки тіла і викликати бородавки, папіломи та кондиломи. Однак найбільша загроза – онкогенні типи В П Л, які можуть спричиняти рак шийки матки. У жінок віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років ця хвороба є однією з головних причин смертності, а пік захворюваності припадає на тридцять п'ять сорок п'ять років.
Але з причини так само своєї якоїсь неосвіченості, необізнаності в цьому питанні жінки не відвідують гінекологів регулярно, оскільки побутує міф, що якщо нічого не турбує, то це не потрібно. І звертаються вже на таких прогресивних стадіях. В Україні, як і в європейських країнах, як за кордоном, розроблений скринінг на рак шийки матки. Це саме цитологічний скринінг, це ПАП-тест або так званий мазок з шийки матки, який потрібно проводити з двадцяти одного року.
Досі вакцинація від В П Л була лише рекомендованою, і батьки оплачували її самостійно. Тепер же з дві тисячі двадцять шостого року щеплення стане обов'язковим для дівчаток дванадцяти-тринадцяти років і проводитиметься безкоштовно однією дозою.
Якщо дуже можна робити, ви щеплення отримували сімдесят п'ять плюс, або ті, хто мають, ну, в принципі, журналісти, я так гадаю, теж можна.
Це сучасна вакцина, яка захищає від найпоширеніших і найнебезпечніших типів вірусу папіломи людини та значно знижує ризик розвитку раку.
Одним з найбільш поширених видів раку є рак шийки матки, зокрема, і більшість випадків раку шийки матки обумовлюються якраз вірусом папіломи людини. Тому, отримавши таке щеплення, дитина може отримати захист від цього небезпечного онкологічного захворювання і від інших онкологічних захворювань, які також можуть обумовлюватися вірусом папіломи людини. Стану речей, тому що дуже багато людей не звертаються до лікаря або роблять тест.
Окрім цього, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року зміняться і терміни деяких інших щеплень. Це дозволить використовувати комбіновані вакцини, зменшувати кількість уколів для дітей та походів до лікаря.
До прикладу, Б Ц Ж, ми звикли, що дитина в пологовому будинку отримувала щеплення від туберкульозу на третій-п'ятий день життя. Зараз це буде перша доба життя. Так само одне з перших щеплень, яке дитина отримувала в пологовому будинку, це щеплення від вірусного гепатиту Б. Наразі дитина буде отримувати щеплення для профілактики вірусного гепатиту Б у віці два, чотири, шість місяців, а також в один рік. Це запроваджується з метою синхронізації щеплення від вірусного гепатиту Б, а також хіб-інфекції, поліомієліту, профілактики поліомієліту, дифтерії, правцю та кашлюку. Ті, хто мають, ну, в принципі, журналісти, я так гадаю, теж можна віднести до груп ризику, бо ви
Також зміниться графік щеплень проти кору, паротиту і краснухи. Якщо зараз їх роблять у один і шість років, то з дві тисячі двадцять шостого у один та чотири роки. Це дозволить дитині швидше отримати повний захист. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.